Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І сьогодні я хочу з вами поділитися моїми корисними звичками. Першою звичкою, яку я хочу з вами обговорити, це те, що я даю своїм емоціям виходити назовні. Я не стримую свої емоції, але, звісно, бувають виключення. Коли зовсім недоречна буде ситуація, то я все ж таки їх трошечки затримаю, але потім я вже їм даю вихід. Але зазвичай, коли мені дуже весело, мені хочеться сміятись, я сміюсь. Коли мені дуже сумно, дуже погано, я можу заплакати. Але я дивлюсь, наскільки це взагалі доречно. Наскільки взагалі я можу зараз це показати. І в більшості випадків мої емоції, вони виходять, я цим нікому не шкоджу, але тим самим я і, знаєте, не навантажую свою нервову систему тим, що ці емоції у мене затримуються. Я їх пережила в цьому ж моменті і все, пішла далі займатися своїми справами. Я вже про це не думаю. Наступне це планування. Одна з моїх корисних звичок. Це мій другий пункт, але, напевно, він зараз займе більше часу. Я веду планер вже, напевно, років 10, боже, 10 років. За цей час в мене вже там плюс-мінус своя система, але раніше я підглядувала, дивилася на ютубі, як ведуть взагалі щоденники інші люди. Зараз є дуже багато варіантів ведення, ви можете підібрати все для себе. Є також трекер звичок, ви можете виписувати, робити список фільмів, серіалів, які ви хочете подивитися, книг, які ви хочете прочитати. Тобто все це я зберігаю в одному такому блокнотику, який у мене на рік. Туди я записую всі свої справи. Це робота, навчання, домашні справи, особисті якісь. І це мене рятує. Рятує в плані того, що мені не потрібно тримати все в голові. Я не ходжу постійно з думкою про те, що ой, а зараз мені це потрібно зробити, а потім це. В мене такого немає. Я відкриваю, я в нотатки на день виношу список своїх справ, які повинна зробити. Я відкрила така, угу. На які справи мені потрібно зробити в певний час, я це відмічаю. Всі інші справи я роблю протягом дня, тоді, коли зручно саме мені.
Планування, воно на мене ніяким чином не давить, я собі дозволяю, якщо я десь щось зробила, я себе не сварю, я можу перенести справу, якась справа відміняється, і я потім не корю себе за це, що ой, яка я погана, що я не зробила. Але планування, воно мене рятує від того, що в мене дуже такий насичений графік, я повинна багато чого встигати, бо робота, сім'я, я веду блоги, в мене не один блог, в мене є улюблене хобі, і все це мені треба поєднувати. Наступним пунктом, що я хочу сказати, назвати це оточення. Поруч відкрите вікно, сподіваюся, що вам не дуже <laughs> шумно і ви мене чуєте. Наступний пункт, як я вже сказала, це оточення. Я не маю прям дуже великої кількості друзів. У мене є дуже багато знайомих, з якими мені приємно спілкуватися. Якщо мені людина якась не подобається своїми вчинками, своїм якимось таким зверхнім відношенням, я дуже легко прибираю таких людей зі свого життя, і потім я не на капельку про це не жалкую. Бо всі люди, які зараз мене оточують, мені з ними дійсно приємно спілкуватися. Я від них можу отримати підтримку. Я можу з ними провести якісно час для себе. І я не буду після цих зустрічей якось себе неприємно відчувати. Далі, що б я хотіла сказати, тут в мене збоку є нотатки, піддивляюся, щоб нічого не пропустити. Друге – це фізичне навантаження. Я не кажу там про заняття спортом, а саме фізичне навантаження, бо фізичне навантаження, воно знижує рівень стресу. Стрес зараз він час від часу з'являється у всіх, і якісь вправи – це найлегший спосіб з цим впоратися. Якщо в мене є час, я йду бігати, якщо в мене є така можливість, я йду в спортзал. Але знайти 30 секунд, щоб просто присісти 10-15 разів, є в кожного. Знайти 10 хвилин, щоб порозтягуватись, також є в кожного. І в мене є таке правило, що, знаєте, ми весь час щось відкладаємо на потім, бо нам, здається, буде багато часу, і я також там буду цілу годину тренуватися, буду годину сидіти, вивчати там англійську мову, чи ще якусь мову, яку я хочу вивчити, чи ще чимось займусь. Але насправді це працює навпаки. Я для себе таке зробила правило. Якщо я розумію, що мені потрібно потренуватися, Я бачу, що в мене протягом дня немає цього часу, але я розумію, якщо я не зроблю якісь справи, то я буду себе якось не дуже приємно відчувати. Тому в мене знаходиться якась хвилиночка, так, я там довго сиджу перед комп'ютером, я просто встаю, там іду, ставлю чайник, поки там в мене вода закипається на чай, я можу поприсідати, порозтягувати ось так шию. Це займає зовсім трошки часу. Ви зробили перерву і одразу зробили корисну справу для вас. Зазвичай, це одна ще з моїх звичок, я щось поєдную. Тобто, якщо я кудись їду чи йду, я можу слухати якусь корисну інформацію, але, звичайно ж, так, звертати увагу на те, що відбувається довкола. Щоб я там прям дивилася фільми чи серіали, ось так просто сидячи перед екраном, у мене також такого немає. Зазвичай, коли я займаюся домашніми справами, тоді я щось вмикаю. І таким чином проводжу час з користю. Коли я також їду десь в транспорті, я можу відкрити телефон і пройти якісь тести з англійською мовою, або вивчити одне, два, три слова. Це в мене займе зовсім мало часу, але вивчити одне слово – це краще, чим не вивчити нічого. Так. Що ще я б хотіла сказати? Що стосується якихось харчових звичок, я з тих пір, коли дозволила їсти собі все, бо я, як будь-яка жінка, так, мені хочеться мати гарну фігуру, я весь час сиділа на якихось дієтах, так, щоб виглядати гарно. Коли я дозволила собі їсти все, мене зовсім не тягне. Ні на солодке, ні на якісь там чіпси, на якийсь фастфуд. Іноді мені хочеться, але це дуже рідко. Від того, що я це собі дозволяю, мені навпаки хочеться простої їжі. Максимально якоїсь кашки відварити та зробити якусь котлетку. Тим паче, що я, в принципі, ніколи не любила таку жирну їжу, і я більш таку постну готую. Якщо ви хочете взагалі покращити своє життя, я б ще радила виписати ті сфери, які у вас просідають, та виписати ті питання, які вас турбують. І вже йти по кожному з цих пунктів та розбиратися. Взагалі, я сподіваюся, що це відео для вас буде корисним. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео та обов'язково залишайте свої коментарі. Мені цікаво дізнатися, які корисні звички є у вас і наскільки взагалі ви дозволяєте собі розслаблятися. Бо інколи в погоні за корисними звичками ми себе заганяємо в такі жорстокі рамки, і вже ті корисні звички, вони нічого для нас не приносять. Якщо ви хочете записатися до мене на консультацію, то тут в описі під відео є моя сторінка в Інстаграмі та в Телеграмі, де ви можете це зробити.
Там є всі дані, всі групи, куди ви можете зайти. Також ви мені можете написати будь-яке питання, і я вам з задоволенням на нього відповім. Канал я веду не так давно, і зазвичай я привикла стисло, скажімо, розповідати інформацію. О, напевно, мою кішечку зараз чуєте. Стисло розповідати інформацію в плані того, щоб не розтягувати і давати менше води. Тому сподіваюся, що вам подобаються мої відео. Буду цікаво почути вашу думку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!